Всім привіт! Вирішив записати це відео для тих, хто має зарядну станцію з розетками двісті двадцять вольт і кому не вистачає ємності під час відключення електроенергії. В цьому відео я покажу вам два способи, як отримати додаткові ватт-години, тобто збільшити ємність вашої зарядної станції. Якщо у вас є гроші на ще одну зарядну станцію чи додаткову батарею до неї, при умові, що ваша станція підтримує підключення додаткових батарей, тоді вам буде простіше пережити довгі відключення електроенергії. Але якщо у вас немає змоги щось купити ще через брак грошей або відсутність станції чи батареї у продажі, тоді розповідаю для вас те, що сам використовую. Перший спосіб – це спосіб, який підійде для більшості зарядних станцій і який має найбільше варіантів, з допомогою чого можна збільшити поточну ємність. То що ж це за спосіб? Показую. Більшість зарядних станцій мають вхід для сонячних панелей, ось як тут. Його ж використовують для зарядки станції від автомобільного прикурювача. І часто станції вже мають відповідний кабель для сонячних панелей, а також кабель, в якого з однієї сторони штекер прикурювача, а з іншої штекер відповідного роз'єму на вашій станції. Ось в мене от такий кабель. Хтось використовує цей вхід з сонячними панелями, хтось заряджає від свого автомобіля, а хтось з допомогою ще іншого кабеля чи перехідників отримує заряд від акумуляторів, наприклад гелевих. Я ж вам хочу показати ще один варіант зарядки станції, тобто збільшення її ємності, використовуючи інші зарядні станції, які не мають розеток двісті двадцять вольт, але мають прикурювач. Такі станції при тій самій ємності, як правило, дешевші за станції з розетками двісті двадцять вольт, вони рідше бувають в дефіциті, оскільки не вирішують найголовніших проблем під час відключення електроенергії. Отже, в мене є така зарядна станція, так називає її виробник. Хоча для мене це більше великий павербанк з прикурювачем. Вона недорога, дешевша від аналогів з екранами від відомих виробників. Підключаємо її. О, бачите? І отримуємо заряджання основної станції. Або, або, якщо у нас буде підключено щось у розетку, Так, чекаємо. О, пішло заряджання. Бачите? Ну, маю на увазі заряджання, у мене тут зарядка включена. Отже, якщо у нас буде підключено ще цю розетку, то частина або весь заряд йтиме на живлення пристроїв, що підключені до станції. Також, якщо у нас є більше однієї станції, то підключення однієї до іншої через прикурювач варто використовувати тоді, коли, наприклад, одна станція не має достатньої потужності для живлення певних приладів, і з допомогою слабшої станції ви розширюєте ємність потужнішої станції. Або, наприклад, коли одна з станцій не має чистої синусоїди, або не видає нуль на виході, а вам потрібно живити котел, то з допомогою цієї станції ви збільшуєте ємність іншої, в якої немає проблем із котлом. Одразу хочу прояснити два моменти. Якщо вам не потрібне живлення пристроїв саме від двохсот двадцяти вольт, а тільки від ю ес бі, чи навіть від дванадцяти вольт, то ви можете одразу підключати до тієї іншої додаткової станції напряму і не витрачати енергію при живленні через основну станцію. І другий момент. Якщо ви підключаєте додаткову станцію до основної, коли батарея основної станції розряджена, тоді ваше загальне навантаження не повинно перевищувати сто двадцять ват, оскільки через прикурювач переважно передається десять ампер при дванадцяти вольтах, тобто сто двадцять ват. Тепер другий спосіб, який підійде не всім, бо не всі станції це можуть. Моя станція EcoFlow River два Max має роз'єм ю ес бі сі, який працює на вхід і на вихід. І якщо вам двісті двадцять вольт більш потрібніше, ніж, наприклад, зарядка телефонів, і якщо у вас є павербанк або ж станція без розеток двісті двадцять вольт, як для першого способу, в яких є потужний вихідний роз'єм ю ес бі сі, але вихідний, не вхідний, щоб не заряджався ваш павербанк чи станція, то ви можете живити вашу зарядну станцію від такого павербанка чи додаткової станції саме через роз'єм ю ес бі сі. Показую, як це все працює на практиці.
Ось в мене є такий павербанк Ugreen. У нього є два суто вихідних ю ес бі сі. Цей і цей. А цей і вхідний, і вихідний. Отже, підключаємо сюди, підключаємо в нашу станцію і дивимося. Все, почалася зарядка. От. На цьому павербанку сто ватний вихідний порт ю ес бі сі, а тут сто ватний вхідний порт ю ес бі сі. І от воно приблизно, ми бачимо, тут сто чотири показує. Ну і зрозуміло, що тут є різноманітні втрати. Тут дев'яносто два показує, а на самому кабелі у мене показує дев'яносто вісім ват. От таким способом ми можемо живити нашу станцію, ну або ті прилади, які підключені до неї. Отже, цими двома способами ви можете трохи чи суттєво збільшити вашу основну ємність, і ваші важливі прилади зможуть працювати довше. Якщо вам було корисне це відео, то поставте свій лайк, а також підпишіться на канал, щоб не пропустити нових цікавих відео. Вам не важко, а мені це допоможе знімати більше корисних відео для вас. Дякую за увагу, мирного неба і до зустрічі!